Отже, у Вінниці презентовано результати другого етапу загальнодержавного моніторингового дослідження якості освіти у закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. І з нами у студії новин начальник управління моніторингу, аналітики та контролю за виконанням законодавства Державної служби якості освіти України Микола Варакін. Вітаю вас, Микола Вікторовичу.
Вітаю.
Ну, власне, поява такого дослідження – це, мабуть, не дивно, адже саме під час повномасштабного вторгнення питання освітніх втрат, освітніх розривів із суто теоретичного перейшло, на жаль, в практичну площину, і це помітно всім батькам, вчителям. Наскільки критичними є втрата якості освіти в Україні на сьогоднішній день?
Ну, от саме це дослідження, воно і було покликано виміряти ось ті освітні втрати, які могли трапитися в результаті спочатку пандемії, а потім і повномасштабної війни. Ми маємо результати вже 2 років. Вперше ми це дослідження проводили у 2023 році, і це був такий базовий відлік, від якого ми вже відштовхувалися. Другий етап ми провели у цьому році, і вже заплановано проведення третього етапу на 2025 рік. А взагалі саме дослідження, тестування учнів 6 і 8 класів з української мови і математики внесено до урядового документу. Це цілі сталого розвитку, ціль 4, якісна освіта, і ми плануємо проводити ці вимірювання до 2030 року.
Чому саме 6-8 класи? Чому українська мова та математика?
Я думаю, що тут все абсолютно логічно. Українська мова державна в першу чергу. Окрім того, українська мова і математика – це навчальні предмети, які формують ключові компетентності для здобувачів освіти. Шості класи – це рік, коли діти завершують перший цикл базової школи. І нам хотілося б побачити от саме результати по завершенню базової школи. А восьмий клас – це так більше превентивне таке тестування, оскільки, знаючи результати навчальних досягнень наших здобувачів освіти, ми можемо вже в 9 класі надолужити те, що було можливо пропущено в попередні роки. І ми надаємо абсолютно чіткі результати. Всі наші вибірки є релевантними, результати є релевантними. І як вчителі, так і здобувачі освіти, ну, вони можуть орієнтуватися на ці результати для того, щоб щось покращити.
Отже, проведено перший етап, другий етап, на черзі третій етап дослідження. Про яку тенденцію і про які результати можемо говорити вже сьогодні?
Ну, один рік – це дуже мало <laughs> для того, щоб говорити про якісь тенденції, але все одно дещо ми вже прослідкувати можемо. І учні шостих класів покращили свої результати як з математики, так і з української мови в порівнянні